Ирка Лукаевич, главный тренер баскетбольного клуба Политехника Галичина. Па не аше ста нова речи, честитати да буди за на победи и оно што е било, ја ви рекао, Is to say? I want to the victory. They deserve it, uh, and uh, it's nothing much to say which we expect. Що то сказати? Хочу привітати будівельник з перемогою, вони її повністю заслужили. Все склалося так, як ми очікували. За очікувати є будівельник. Вечера си победи, с обзиром и на позицију, и на тим, и на игру. Али једино, можда, сад моје размишљање на начин на који ми то рано се Ти Probably everybody the Budivelnik because he's the first on the on the list. And uh, it's not the problem they win the game. But for me it's the problem on the way and uh, the time when we basically uh, leave them to play. Це одне проблема, але не вона для мене. Жилько каже, що будівельник переміг. Будівельник зараз лідер чемпіонату. Це сильна команда, але. Uh, для мене це проблема, як ми програли і uh, на якому відрізку ми почали просто програвати гру по всім показникам. Може, є Utica те, що ми я один imali я шок і і і, ой, наче да Іконіч не є з нами. It's maybe one of the reason why it happened like this because we have one shock in the team because uh, Ikonich is not the, our guard, it's not with us. Možda od njih ispred čim takve greši godine stavilo biti sudnji iz nas Ali, oj, mislim da moramo davati mnogo više energije kao što smo dali protiv Himika. I nadam se da to možemo drug, u drugom obliku da uradimo u nedelju. Uh, anyway, on je rekao da trebamo dobiti mnogo više energije na koncu, kao što i hope we do that in Все ж ми мали більше віддати себе більше енергії в цій грі, як ми це робили раніше проти хіміка, і я сподіваюся, що ми покажемо нашу гру в неділю в наступного матча. Сім'я нам треба ще один грач у, у ротації на, на той позиції, де був was іконіч. Звичайно, зараз ми шукаємо, як нам замінити іконіч, а поставити на його позиції задіяти. A ja sam večeras i kalkulisao sa izgleda s obzirom da se već rano znao pobjednik da bi svu tu energiju nadam se prenijeli za nedjelju kada je realnije sa ekipom. I made calculation today because early was no the, the the winner of this game and uh, calculation with the minutes of the player in the game and I hope in it's been much better. Uh, sigeodni, ja і ну, це доводилося зробити вже посеред гри, і, можливо, в неділю у нас вдасться це краще зробити. І пак бути реалом, да ми в треба точно i, i kako da tražimo vodove sa kojim ekipom. Said, we need to be realistic where and with team we need to, to find our points. we must be realistic where and with which teams we need to follow, uh, find points from the championship. Ми маємо бути реалістами в плані тому, де з якими командами ми зможемо набирати наші очки, щоб додавати нам балів у турнірній таблиці. Чи це там Будівельник у ще одному? Жаримо на нове щастя і в Європі, а й уже згату, де сильний фаворит. One more time Pontricello is to Budivelnik to, to championship and to to uh, Eurocup. Uh, he said he's one of the favorites to win the championship in Ukraine. Uh, ще раз хочу привітати Будівельник з тим результатом, який зараз команда має і в внутрішньому чемпіонаті, і в Єврокубку, і uh, Желько каже, що він як боліває за Будівельник чемпіонаті. А, ну сколько серьезно травма у Иконича? До а. конца чемпионата. А, что с ним такое? Западление как сказать? А, воспаление. На, На, воспаление да, легких. Лев. Воспаление. Да. Да, воспаление. Это сильно воспаление. воспаление. Чтоб... Спасибо.